А, відсутність благословіння. Що це значить? Ну, коли Бог щось каже, воно стається. Коли Бог каже щось добре, щось добре стається. Так? Тому благословіння – це сказати щось добре, а не просто сказати, так? Наказати, щоб щось добре сталося. А то він не, не благословив, тобто не наказав ніякого добра в цю справу, так? В життя цієї людини. І що? Ну, ніякого добра не відбувається. Це що? Прокляття, так. Або може бути, що в активній формі, що Бог наказує щось недобре в життя людини.
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві, у Києві, у Києві.
Це, напевно, рідше буває, так? А, це, напевно, буває рідше. Я думаю, не знаю, тут треба досліджувати. Я думаю, тут Бог використовує сатану в цих випадках, так як з Йовом. Не Бог сказав, щоб Йов, Йов хворів, він віддав його сатані просто. І сатана мучив Йова, не Бог. Я думаю, що він використовує тут сатану активно.
Ну, або забирає покриття по факту. Ну, наприклад, ти починаєш надіятися на людину, і Бог забирає покриття.
Так. Він забирає покриття. Так, забирає, не дає свого захисту, так? Тому що фактично ну, він кожну секунду його дає. Він його підтримує. А тут припиняє це фінансування. Раз, і ти вже голенький.
Ну, по факту ж неможливо так покладатися або на, ну, треба або на Бога, або на людину. Неможливо і так, і так. Бо це, мабуть, речі різні.
Так. Ну, але якщо подивитися глибше в цей механізм, так, проклятий всякий, хто надію кладе на людину, так? Це Єремії сімнадцять три, так? Чи сімнадцять дев'ять?
Ну, я ще не зігнула такого, це навіть знати прямо де.
Ні, ну це ж цитата звідти, чи Єремії сімнадцять п'ять? Давайте відкриємо. сімнадцять п'ять, напевно. Е, Єремії.
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві на тему прокляття і благословіння.
сімнадцять п'ять, так. Так, а дев'ять це серце. Угу. Єремії сімнадцять п'ять. Проклятий той чоловік, надію кладе на людину, робить раменом своїм слабу плоть. Рамено – це плече, так? Плече – це що? Це опора. Плече, а, це як в ричагу, так? Плече. Ну, рамено – це оця частина. Так, вона використовується як ричаг.
Піднімає речі. Дельта піднімає.
А,
Я здесь
Так, вона то фактично сила, так? Синонім сили. Сили для виконання дій. І він каже, що він силою своєю робить слабу плоть, а не Бога, так? Від Бога серце відступає, надіється на силу людини. О, це зрозуміліше стає. Якщо ти надієшся на силу людини, так, то ти проклятий. Що це означає? Це означає, що, ну, це цікаво. Це називається проклятий. Коли людина надіється на силу людини, це як Радянський Союз, так? Повернемо ріки навпаки, так? Будуть текти в другу сторону. На що вони то придумали, я не знаю. Ну було таке гасло навіть. Ріки вспять, так? Що це таке? Ідіотизм, так? Ми знаємо, да? Але прокладемо е, залізничну колію чорті куди, так? На край світу. Та Байкало-Амурська магістраль. А нафіга? І так робити нічого, так? <laughs> Зайняти чимось людей. Е, цих. Половину країни арештували, треба їм щось робити, за щось треба їм давати їжу, так? Будуть будувати вони ту колейку в одну сторону, так? Байкало-Амурська магістраль. Навіщо це так складно, так? Ну, так от, е, і що це таке? І, і роблять всякі різні дурниці, а потім вони вилазять боком, так? То одним боком, то другим боком. То раптом їсти перест... ну, не стало що їсти, так? Голод раз, два, три стався. У них там, то у них е, е, завод якийсь бабахнув, то ядерна станція, так, у, в Україні, то ще щось. Дуже багато всяких там анекдотичних речей було, так? І що, надіялись на людську силу, а потім почали це називати як? Не людською силою, а людським фактором, так? <laughs> Людська сила стала людським фактором. В значенні якому? В значенні то саме ненадійна річ, так? Якщо у вас все надійно, але є люди всередині, <laughs> порахуйте, скільки людей, стільки шансів, щоб завалилося, так?
<laughs> Так. Так, так і є, так.
Що це? Людський фактор, так?
До речі, авіація стала безпечною тільки тоді, коли повністю все, е, так, повністю все, все стало автоматично, вплоть до того, що літак може сісти сам без пілота зараз.
Людей забрали, так? Так, і тоді можна літати на літаку, якщо людей забрати, так? Безпечний став. Що це? Людський фактор. А Бог як каже, Бог каже проклятий. Це прокляття. Що прокляття? Надіятись на силу людини. Чого? Бо то не сила, то фактор.
Ага, о, воно що, бачите? І виходить, ну, ми дивимося, що, що, як люди роблять, покладаючись на людську силу, отак. Чорті що, так? Бог каже, дивіться, оце називається прокляття, так? Це люди під прокляттям. А в чому це прокляття полягає? В тому, що вони надіються на силу людини. О,
Напевно, що коли ми починаємо надіятися на силу людини, ми запускаємо якийсь механізм.
так, механізм фактора людини.
Так, як ніби програму.
Так.
Так, механізм, саме механізм.
Людина потрапила в процес, і вона там, як то кажуть, бабця моя казала, каже, за тобою, Андрусю, золоті верби ростуть, так? <laughs> А води не посій, там вродиться, так? Запхали свої золоті ручки всередину, в процес, і що? Нахуліганили там, так? <laughs> Ми нічого не робили, так? Але людський фактор. Бог каже, прокляття, так? Не робіть того. Покладайтеся на Бога, не на людську силу. Але щоб ми повірили Богові і навчились того, нам треба пройти через оце прокляття і побачити. Ми розуміємо, а, от що
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві на тему «Прокляття і благословіння».
прокляття, так? Не робіть того. Покладайтеся на Бога, не на людську силу. Але щоб ми повірили Богові і навчились того, нам треба пройти через оце прокляття і побачити. Ми розуміємо, а, он що Бог так сказав, так? То не то, що Він нам палки в колеса всовував, ми самі собі палки в колеса всовували, ще й сміялися з того, так? Летіли до гори цапки і тикали один в одного пальцем, казали, дивіться, кого вибрали президентом в Україні, дивіться, так? Але ж хто, ми вибрали, так? Угу. То прокляття називається, так? Ага, як смішно. А, а, самі з себе сміються, так? Це про, проклятий той чоловік, що надію кладе на людину і робить своєю силою слабу плоть, а від Господа серце відступає. А як треба? Щоб серце не відступало від Господа, так? Серце, щоб надіялося на Бога, на Божу силу, а не на щось інше. Людей, наприклад. Чи техніку, технологію. Бо технологія теж раз і закінчилась. Так?
Техніку дуже довго.
І вирощує на Марсі картопліку знову, так? Тому що технологія поламалася, так? О, вони збираються на Марс летіти. Тренують, <laughs> в кіно тренуються. Перше в Голлівуді, а потім на Марсі. Тобто прокляття – це коли без Бога.
Цікаво, що те, що